Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні, по дорівці, по ослоні, засіваю вашу хату, будьте радісні й багаті, сію густо, перехресно, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком.
Миру всім і з Новим роком! Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Я рік новий, іду до хати, хочу вас повіншувати, щастя й радості бажати, щоб із роси й води в дім достатки йшли завжди, щоб були у вас в оселі всі здорові і веселі.
А я хлопець українець, ще й козак нівроку прийшов вам завіншувати мирного я року. Старий рік минає, новий наступає.
Слава Україні! Христос ся рождає!
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерно, новий рік, що був з добром, від їди, щоб стіл ломився, білий хліб не перевівся.
Сію, сію, посіваю,
З Новим роком вас вітаю!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на той новий рік. Ледве я торбинку до вас приволік, а в тій торбинці місяць ясненький, Щоб на вашому столі був хліб біленький, а в тій торбинці ясні зорі, щоб родило вам жито у полі, а в тій торбинці листячко з дуба, щоб була здорова родинонька люба.
З Новим роком! Христос ся рождає!
З Новим роком! Будьте з Новим роком! Будьте здорові разом з діточками. Нехай смутку і горя не буде між вами.
Нехай рясно родить і жито, і пшениця, і усякі збіжжя, усяка пашниця. Нехай пісня десь лине у рідному краю, калина хай квітне у зеленому гаю.
Хай рідне слово серце зігріває, хай ворога наша Вкраїна здолає.
Хай Господь оберігає кожного солдата, щоб раділи діточки, не плакала мати. Ми бажаємо в новім році добра і надії, щоб були в нас мир та єдність по всій Україні.
Миру тобі, українська родино, Божої ласки тобі, Україно! Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо, роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, роди добра в хаті, роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, роди, Боже, хліба, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили.
Сьогодні від щирого серця вітаємо з Днем Ангела дяка Василя Федоровича та помічника Паламаря Василя Миколайовича.
Бажаємо вам міцного здоров'я, тепла, добра і невичерпної енергії та мирного неба.
Хай ласкою щедро вас Бог огорта, дарує вам многі і благі літа.
Ми радості бажаєм і вам, і вашим дітям, хай Бог оберігає родину від біди, хай ніжності під сонцем і світло у віконця, хай злагода панує поміж людей завжди. Многая літа, літа вашій родині, Многая літа, літа землі Україні, многая літа, многая літа.